Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
А що таке здоров'я, діти? Хто дасть відповідь мені? Краще віршика послухай, і всі дізнаєтесь самі. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Існують для цього правила чіткі. Ти їх виконуй, малюк залюбки. Правило перше. Чистимо зуби двічі на день, щоби зубки чисті були, ми їх чистить не забули. Щіткою туди-сюди, чисті зубки в нас завжди. Чистим зуби двічі ми, чистим довго, хвилин 3. Щітка чиста чи нова, на ній насточка зубна. Правило друге. Миємо руки перед їжею. Наші діти-малюки миють руки залюбки, рукавички загортають, руки милом натирають, під водою довго миють, витиратися уміють, люблять воду всі малята, як маленькі каченята. Правило третє. Регулярно приймаємо душ і ванну. Купалися ластів'ята та в чару водиці, щоб були ми білотілі та ще білолиці. Хлюб-хлюб, хлюб-хлюб, водиченько, хлюб-хлюб на личенько, і на руки, і на ніжки, хлюб-хлюб, водиченько. Правило четверте. Розчісувати волосся. Кучерявий баранець, мек, дайте гребінець, я гладеньким хочу стати. І сказала добра мати: не пригладжуй чуба, нащо кучерявим бути краще? А ще баранцеві до лиця не вживати гребінця. Але ж ти не баранець, треба мати гребінець. Правило п'яте. Міняємо білизну щодня.
Кожного дня ти не забудь, чистий та охайний будь. Білизну свою заміни на нову. Треба взяти все за основу. Правило шосте. Підстригати нігті раз на тиждень. Хто нігті не чистить і не підстригає, той знайомих своїх налякає, бо з брудними нігтіками, довгими та гострими, можуть вас переплутать з монстрами. Бачите, правила ці не зовсім складні, і їх виконати потрібні ви всі. Будьте завжди здорові, щасливі. І про хвороби забудете ви всі. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!